На сторожі свободи і незалежності.
Не переживай, не переживай, все добре.
На сторожі свободи і незалежності.
Почали.
Я, Чуприна Олександр Васильович.
Я, Балабанова Катерина Сергіївна.
Я, Опанасенко Микола Вікторович.
Я, Дзюба Ангеліна Іванівна.
Я, Гребенюк Дмитро Олександрович.
Я, Оненко Микола Олександрович.
Вступаючи на військову службу, урочисто присягаюсь народу України
бути вірною і відданою йому,
обороняти Україну,
захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність,
сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок,
накази командирів,
неухильно додержуватись Конституції України
та законів України,
зберігати державну і військову таємницю.
Я клянусь захищати українську державу.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Україна!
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 Понад усе!
Понад усе!
Україна понад усе!